Шановні колеги, шановний український народе, дуже змістовною, дуже корисною і, саме головне, дуже вчасною була поїздка частини народних депутатів до Брюсселю. Але мені сумно від двох речей. Перше, мені сумно від того, що європейські парламентарі назвали український парламент фабрикою е, законотворчого мусору. А друге, сумно від того, що ті п'ятдесят дві рекомендації, які нам дав пан Кокс, шановний пан Кокс, ми повинні були в першу чергу з цих рекомендацій розпочати наші реформи, і кожний, навіть молодий народний депутат, повинен про це розуміти, бо це як буквар для дітей в школі. На превеликий жаль, в цьому залі більшість депутатів так і не зрозуміли своєї ролі в цьому суспільстві. Давайте глянемо на цю ситуацію з сторони. Україна – це "Титанік", який сьогодні вже, наткнувшись на айсберг, іде на дно. І тоді, коли український народ, знаходячись на борту цього лайнера, чайними ложками черпає воду, щоб залишитись живими і допливти до берегу, капітан і старпом цього корабля разом з усією командою б'ються за теплі каюти на цьому лайнері. Шановні колеги, скажіть мені, яка різниця, в якій каюті потонути? Я думав довго, про що я буду сьогодні виступати. І серед тисячі звернень за останній місяць, які до мене прийшли від громадян, я знайшов одне, яке хочу зараз вам зачитати, бо це дуже шанована мною людина написала, який всі роки незалежності, двадцять п'ять років, працює мером, працював мером, сьогодні він вже не мер, він з е, е, міста Славутич. Те, що відбувається зараз, просто не вкладається в здоровий глузд. Під прикриттям реформ іде практично відкритий грабіж українського народу. Величезна допомога наших західних партнерів давала і дає можливість з мінімальними втратами для кожної української сім'ї провести реформи. Замість цього примітивне, абсолютно необґрунтовне, антинародне підвищення тарифів автоматично ведуть до підвищення цін на всі товари. Ми є свідками критичного зниження реальної зарплати, втрати робочих місць і людського відчаю. Величезні протиріччя з'явились в українському суспільстві, яке розділяється вже не на багатих, середній клас і бідних, а на дуже багатих з критичним зменшенням середнього класу і дуже бідних. Демократія сьогодення – це інструмент обдурювання політичної брехні, вседозволеності, духовного занепаду і можливостей маніпуляції суспільства. Сам термін безжалісно експлуатується різними елітами під ширмою реформ. Саме такий стан і створює умови для величезного обурення, протистояння революційного та радикального настрою народу. Просимо вас звернутись до усіх колег, зупинити цей безлад, пустопорожню балаканину та злочинну бездіяльність, схаменутись і запропонувати суспільству
Будь ласка, тридцять секунд завершити.
Всім громадянам України реальний вихід з цього становища. Наостанок додам, напередодні тридцятиріччя Чорнобильської катастрофи мені соромно дивитися справжнім героям у вічі. Держава не тільки забрала в них все, що могла, але практично довела до нуля святу медичну допомогу. Тож герої АТО, народні депутати і ті, які служать на фронті, можуть чітко усвідомити, що держава, яка так себе поводить з чорнобильцями, якщо ми її докорінно не змінимо, буде так само ставитись і до вас. З повагою, Володимир Удовиченко. Дякую за увагу.